Чутно? Слава Богу, що чутно мене. Друзі, є один віршик в Біблії, він звучить в українському перекладі так. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. А в російській, це притчі шістнадцять тридцять два, а в російській мові він звучить так. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собой сильнее завоевателя города. Да? Багато хто знає цей вірш на пам'ять, і тема, на яку я
Хочу сьогодні говорити, вона так і називається «Терпіння» або «Довготерпіння». І коли я роздумав над цією темою, я зрозумів, що я нічого про цю тему не можу вам нового сказати чи, чи чимсь поділитися. Але Слово Боже, воно повно надії, воно повно прикладів терпіння і довготерпіння. І ми сьогодні саме будемо дивитися в Слово Боже і звідти брати для свого життя джерело, джерело надії. І терпіння – це взагалі воно асоціюється з чимсь недобрим. Да? Терпіння – це у нас асоціація з стражданнями, з якимись випробуваннями. Коли нам добре, ми не терпимо. Ми терпимо, коли нам тяжко, коли нам людина якась тяжка, чи неприємно, чи нас давлять якісь обставини, тоді ми терпимо. Терпіння – це чеснота, про яку Біблія говорить достатньо багато і достатньо глибоко і серйозно. Слово Боже мотивує нас до видимого прояву терпіння і довготерпіння, як до конкретних до людей, яких ми зустрічаємо, з якими ми живемо, з якими ми служимо, з якими ми просто десь знаходимося якийсь період нашого життя. Так само, щоб ми і терпіння виявляли в життєвих складних ситуаціях, які ми проходимо і будемо проходити обов'язково. Господь закликає нас виявляти терпіння. Чи легко це, якщо ми запитаємо, чи легко виявляти терпіння? І звісно, що терпіння виявляти нелегко. Без Божої милості, без Його благодаті ми не зможемо виявляти терпіння. Ми не, у нас немає джерела оцього терпіння. Наше джерело, наша сила, ми черпаємо її від Бога. І в такі обставини, коли тиск приходить на нас іззовні десь, дуже важливо, щоб у нас основа була. І основа – це Слово Боже. І один такий вірш, коли ми проходимо якісь випробування, Слово Боже, воно повинно перебувати в нас. Тоді ми його згадуємо, тоді ми ним живемо, тоді воно нам дає силу проходити якісь складнощі. І один з таких віршів записаний Коринтян, перше Коринтян десять тринадцять. Багато хто з вас, мабуть, цей вірш знає на, на пам'ять і сам собі повторює, коли тяжко. «Досягла вас проба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Чудовий вірш, вірш повний надії.
Особливо, коли в наше життя приходить випробування і відповідь, ми молимося, а відповідь може приходити не, не відразу. Іде час, ситуація не міняється, починають опускатися руки. То коли ми занурюємося і вірою цей вірш розглядаємо, ми бачимо такі моменти, що але вірний Бог. Це дуже велика надія для нас, що Бог вірний своєму слову, Він нас не залишить. Другий момент. Все контролює Бог. При цьому випробуванні Він обов'язково дає полегшення. Коли ми намагаємось, коли ми не опускаємо руки, коли ми продовжуємо рухатися за Богом, Бог нам дає полегшення в випробуваннях. Так, нам тяжко, але Бог разом з нами, Він нам допомагає проходити це все. І розуміння таких істин дає нам терпіння проходити всякі життєві зони турбулентності. Загалом суспільство, в якому ми проживаємо, воно не є терплячим. Да? Люди, ми бачимо, вони не терплять один одного. Навіть якщо ми подивимося в сім'ї, багато до війни, я не знаю, яка статистика зараз, із ста шлюбів п'ятдесят сім, ну в різні періоди по-різному, п'ятдесят сім розлучень. Люди не можуть один одного терпіти, люди не можуть терпіти характер один одного. Люди не хочуть терпіти. І це також є одна із ознак останнього часу, в який ми з вами, друзі, живемо. Чому? Тому що в посланні до Тимофія, коли Павло перераховує, які будуть люди останнього часу, там, грошолюбні, зарозумілі, батькам неслухняні, одне із якостей, які будуть люди, будуть люди, написано, нестримливі, тобто нетерплячі люди будуть. То є люди не будуть стримуватись ні в гніві в своєму, ні в своїх словах, ні в своїх гріховних бажаннях, вони будуть собі давати волю. І це є признаком останнього часу також. Читаючи Біблію, ми бачимо і розуміємо також характер Бога. Бог постає нам на сторінках Біблії як довготерпеливий і багатомилостивий. Бог неодноразово виявляв своє терпіння і свою милість як до народів, так і до окремих якихось людей. І кожна, кожна дитина, вона в чомусь схожа на свого батька, да? Ну, на батька, на батьків. І ми, як діти Божі, ми також маємо бути схожими в цих якостях, ми маємо бути схожі на нашого Небесного Батька, ми маємо також мати терпіння і довготерпіння. Бог цього чекає від нас. Він прагне, щоб його діти виявляли стійкість і терпеливість до всякого роду випробувань і довготерпіння по відношенню до ближніх. Бо тим самим ми прославляємо Боже ім'я, коли ми виявляємо це. І ми відображаємо характер Бога. Коли люди невіруючі дивляться на віруючих, як вони проходять випробування, вони, вони бачать лист Христів. Написано, що ми лист Христів, якого читають люди. Люди дивляться, вони складають собі розуміння про Бога, дивлячись на нас. І вони дивляться, ага, ось віруючий, як він зараз, як він оці випробування пройде чи не пройде. В тому вони бачать Бога.
І перший текст, який такий ми зачитаємо, послання Якова, перший розділ. Прочитаємо з другого по четвертий вірші. Ми будемо багато читати, тому я прошу, наберіться терпіння і вникайте в слово. Нехай воно вас збудовує в першу чергу. Написано так. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Цікаво, да? Другий вірш. Коли впадаєте в усілякі випробування. Не якщо ви впадаєте в усякі випробування, а коли. Друзі, ми всі колись рано чи пізно ми впадаємо в якісь випробування. Немає людини на землі, яка б не пройшла через якісь випробування. Подобається нам це чи не подобається. Чому це відбувається? Частково відповідь і є в, в третьому вірші. Щоб досвідчення вашої віри, воно дає терпеливість. Бог хоче в нас випрацювати терпеливість. І як би ми не просили, Боже, дай нам терпіння, то Бог яким чином Він дає терпіння? Він посилає нам ситуації, в яких ми можемо виявити це терпіння. Він посилає нам людей, які наше терпіння випробовують. Він посилає нам складності, через які ми можемо виявити це терпіння. Отак от працює терпіння. І Бог хоче, щоб ми в цьому не просто зростали, щоб ми прагнули до досконалості. Нехай ваша терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий. Отакий чин хоче, щоб Бог ми були, щоб ми були досконалі. Коли ми е, читаємо далі це послання і відкриємо п'ятий розділ, то мова вже йде про довготерпіння. Давайте п'ятий розділ також відкриємо цього ж послання. З сьомого вірша. Дивіться, що написано, які слова. «Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння, вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. До цього моменту. Часто люди задаються питаннями, ми можемо задаватися таким питанням, а як довго мені це все терпіти? Скільки ще часу несправедливість буде царювати в цьому світі?
Скільки ми маємо терпіти це зло? І скільки грішні люди будуть мати успіх, скільки ще це буде відбуватися? І сьомий вірш відповідає, каже, отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Друзі, ми всі з нетерпінням, я думаю, хто люди віруючі, ми з нетерпінням чекаємо, коли Господь прийде. І коли Господь прийде, Він обов'язково наведе лад тут на землі. Він прийде своїми ангелами, Він прийде в славі, і Він буде судити грішний цей світ. І так і написано в Дії святих апостолів, бо Бог визначив день, коли по правді буде судити увесь світ. Якби, я так думаю, Бог визначив день, якби я визначав день, я б уже визначив би, мабуть, сьогодні, да? Хай би Бог судив цей світ. Або ті люди, які раніше жили, через страждання проходили, вони б, мабуть, би також в ті дні визначили. Але в Бога є визначений день, коли це відбудеться. І це обов'язково станеться. Бог наведе лад. І цей день обов'язково настане. Ось чому ми довго терпимо, бо ми чекаємо потішення від Господа під час Його приходу. Думка про те, що одного дня Господь розставить все на свої місця і наведе лад у всьому, вона не може нас не тішити. Страждання і терпіння для людей віруючих закінчаться назавжди. Ось що головне. Ми не будемо вже терпіти ніякої нужди, ніякої скорботи. Вічні страждання розпочнуться тільки для Божих ворогів, для світу, який не прийняв Ісуса Христа за Спасителя. Ми, люди віруючі, терпимо до приходу Христа, а світ, цей світ, він буде терпіти потім вічність. Всю вічність він буде терпіти. І нам може здаватися, що це довго терпіти до приходу Христа. Але, друзі, що таке терпіти до приходу Христа, якщо зрівняти, взяти вічність? Це ніщо, це тільки мить, яка дуже швидко пройде, дуже швидко пролетить. Десятий вірш нам каже, підбадрює нас, візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Друзі, часто людина, коли проходить долиною якоюсь складною, якимись випробуваннями, вона думає, що ніхто не розуміє її біль. Вона одинока, і тільки вона це проходить. А Біблія нас навпаки повертає, каже, а ви подивіться на героїв віри, скільки їх було, скільки люди страждали. На протязі, ми дивимося, на протязі всієї Біблії люди страждають. І, і цю правду треба людям говорити. Бо християни, віруючі люди, вони на цій землі, вони, це не їхній дім, вони тут себе дискомфортно почувають.
І приходячи різного роду випробування, цим героям віри доводилось багато терпіти горя і зла. Але вони, вони пройшли цю Божу дорогу, цю Божу путь, і вони не зреклися віри, вони залишилися Богу вірні. Давайте ми також розглянемо декілька прикладів, коли люди проявляли терпіння і нетерпіння. Два приклади розглянемо. Перший, чомусь, коли я згадую біблійні історії і там, де немає терпіння, мені згадується цар Саул. Чомусь він мені приходить на думку. І ця історія записана в книзі Самуїла в тринадцятому розділі. тринадцятий розділ із восьмого вірша. Перед цим, передісторія. На ізраїльський народ напали филистимляни, вони зібрали величезне військо, у ізраїльського народу не було чим воювати, в них не було е, ковалів, які б могли спис зробити, чи щит, чи меч. Спис і меч були тільки у Саула і в його сина Йонатана, все. І тут збирається величезне військо проти Ізраїля. Саул в замішанні, як що робити, і пророк Самуїл йому каже хронологію, що треба робити. Самуїл каже до Саула, десятий розділ, восьмий вірш, «І зійдеш ти передо мною до Гілгалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. Сім день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе, і завідомлю тебе, що будеш робити». Зрозуміло, просто каже, чекай мене сім день, я прийду, ми принесемо цілопалення, жертви, і тоді, і тоді я скажу, що, що далі робити. Але що стається? Що стається? тринадцятий розділ, восьмий вірш. Перше Самуїла, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Читаємо, що далі було. «І чекав він сім день умовленого часу». Саул чекав сім день, що призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул, приведіть до мене призначення на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл, що ти зробив? А Саул відказав, бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів, а филистимляни зібралися в Міхмаші. І сказав тепер, і я сказав, і я сказав, тепер филистимляни зійдуть до мене до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не облагав. І я вирішив і приніс цілопалення. Я вирішив. І сказав Самуїл до Саула, ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав був тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж на віки твоє царство над Ізраїлем, а тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм. Оце до цього місця ми прочитаємо цю історію.
Дивіться, друзі, як цікаво. Саул під натиском обставин, він не проявляє терпіння, не проявляє послуху. І коли до нього Самуїл каже, що ти наробив, а він не, не рахує себе за винного. Він по закону він не мав права приносити жертви, бо він цар, він, він не священник, він не левит, він не міг цього робити. Але він каже, обставини на мене надавили. Які обставини? Велике військо филистимське, люди, які прийшли, воїни, вони пішли, почали тікати від Саула. Саул почав дивитися на людей, почав дивитися на обставини. Він подивився, всім день пройшло, Самуїла немає. Все. Він каже, я вирішив. Не трішки. Написано, тільки він скінчив приносити жертви, і приходить Самуїл. Трішки не вистачило терпіння. І ми розуміємо, що це таке випробування, яке було у Саула, він його не пройшов, просто не пройшов, завалив випробування, не проявив терпіння, не проявив послуху. Результат цього, що ми бачимо, його нетерплячість приводить до того, що Господь вибирає для Ізраїля іншого царя. І це був цар Давид, який буде слухатись Господні накази. Тому ця історія нас вчить терплячості в житті. Інший добрий приклад, коротенько розглянемо, це той, що ми згадували про Іова, про Йова, да? Ви пам'ятаєте, це приклад справжнього чоловіка, мужа Божого, який все, все витримав, пройшов випробування, яке йому було назначено. І те, що через що пройшов цей чоловік, це тяжко уявити. Це реально пекельні якісь випробування. Він із найбагатшої людини Сходу, із найвпливовішої людини Сходу просто за один день, за декілька годин він перетворюється повністю на жебрака. Він втрачає все, дітей просто вбиває, десять дітей він втратив за один час. І що цей чоловік каже? Давайте також відкриємо. Книга Йова, перший розділ. Е- Мова йде після того, як Йов почув ці всі звістки, які принесли йому стада спалені, забрані, діти побиті. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свого голову, та й упав на землю, і поклонився. Та й сказав: я вийшов нагий, вернусь туди в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. А при тому всьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного.
І другий розділ, після того, як уже гнояками його тіло було покрито, і жінка, що каже жінка, другий розділ, дев'ятий вірш. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Прокляни Бога й помреш. Єдиний вихід, який бачила ця жінка, це просто смерть. Наскільки тяжка, тяжкі обставини були. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних, чи ж ми можемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Друзі, як тяжко своїми устами не згрішити, коли тяжкі обставини приходять. Коли люди тиснуть, все бурлить і хочеться сказати, що ти думаєш. Але в цей момент Йов проявляє терпіння. І в кінці він за своє терпіння був вельми винагороджений. Да? Йов, прочитаємо сорок другий розділ цієї ж книги. сорок другий розділ. Що було в кінці, коли Бог воз, восстановив Йова знову? сорок другий розділ, десятий вірш. «І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів. І помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє». дванадцятий вірш. «А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його». І йде перечень, скільки він всього мав. Він набув статус ще більший, ніж був до того. п'ятнадцятий вірш. «І таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по всій землі. І дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами. А Йов жив по тому сотню і сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх чотири покоління. І впокоївся Йов старий та насичений днями». Отакий благословений кінець життя чоловіка, який витерпів, який пройшов спробу і який для нас сьогодні є прикладом справжнього терпіння, справжньої стійкості. Але, друзі, найбільше і найбільшим і найпотужнішим прикладом довготерпіння для нас з вами є Ісус Христос. Так і так, і через те, через що Він пройшов, не проходив ніхто. Він мав би царювати, а натомість перетерпів зраду від найближчих і Голгофський хрест. Ту чашу, яку дав йому пити Небесний Батько, він випив її до кінця. Повністю. І в посланні до євреїв якраз про це написано. Останній текст ми читаємо і молимось. Послання до євреїв, дванадцятий розділ. Мова йде про Ісуса Христа. З першого вірша. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім із терпеливістю до боротьби. Біжім із терпеливістю до боротьби, яка перед нами.
дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не змог... не знемоглися і не впали на душах своїх. Тому, друзі, ми будемо дивитися на Ісуса, на начальника, виконавця віри. І дивлячись на Нього, дивлячись на Його страждання, ми будемо рухатись слід за слідом за Ним. Тому Господь Ісус завжди сильний, щоб нас підкріпити. З Ним ми здатні пройти, без Нього ми обречені. Бог став в тілі людини, прийшов, і Він розуміє все. Христос відчуває, Він знає, Він відчував ці всі страждання, які переживає людина. І Він багато милостивий і довготерпеливий. І Він завжди приходить на допомогу в самих складних і в самих, казалось би, критичних обставинах життя. Господь завжди приходить, завжди допомагає. Тому, друзі, будемо триматися Господа в наших життєвих путях. Давайте встанемо на наші ноги і помолимось. Господь Ісус Христос, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ. І дякую Тобі, що Ти показав справжній приклад терпіння. І до того нас закликаєш, Господи. Ти претерпів муки, Ти претерпів страждання, щоб ми не страдали, щоб ми в Тобі знаходили потішення. Прости, коли ми часто спотикаємося, коли ми часто не можемо пройти ті випробування, які випадають нам на життєву долю. Додавай нам сили Твоєї, я прошу Тебе, Господи, щоб в усякий час, в усяких випробуваннях ми могли показувати Тебе, ми могли показувати приклад для тих, хто за нами слідкує, хто за нами слідує, Господи, щоб в своїх домах, в своїх сім'ях, щоб на всякому шляху життєвому ми виявляли Твоє божественне терпіння до цього світу. Додай нам сили Ти, Господи, в час випробувань і тривог, підіпри нас своєю рукою, підтримай, Господи, у ім'я Ісуса Христа. Амінь.